Вітаю, друзі! Іноді, щоб розв'язати деякі питання, пенсіонерам може знадобитися довідка про доходи. Тож у цьому відео проста і зрозуміла інструкція, як це зробити. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і обов'язково підпишіться на наш канал. Тут корисний контент не тільки для бухгалтерів і кадровиків, але й для кожного із вас. Почнемо з того, що цей документ є необхідним при оформленні субсидії або для виїзду за кордон на постійне місце проживання та переведення туди пенсії. Таку довідку надає Пенсійний фонд України або скорочено П Ф У. Взагалі-то є два варіанти отримати цю довідку. Перший – піти в П Ф У і взяти таку довідку. Проте в наших реаліях перший варіант видається не таким вже і простим, адже, по-перше, до П Ф У потрібно ще якось дістатися. А по-друге, якщо сюди додати ще й великі черги, повітряні тривоги, обідні перерви, то виходить взагалі задачка із зірочкою. Тому далі я розповім і про другий варіант, а саме, як отримати цю довідку, навіть не виходячи із дому. Для цього потрібно зайти на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Скажу відверто, зайти на цей портал – це найскладніший етап із усіх, тому одразу не лякайтеся. Далі буде легше. Для того, щоб зайти на портал П Ф У, є декілька варіантів. Один із найпростіших, як на мене, це авторизація через ай ді гов крапка ю а. Як це зробити, я зараз покажу. Заходите на портал П Ф У, далі натискаєте «Вхід». У верхньому рядку кнопок із варіантами входу обираєте кнопку ай ді гов крапка ю а і далі натискаєте «Увійти». Після цього ви обираєте банк, яким ви користуєтеся і у якому у вас є кабінет, ну, наприклад, Приват двадцять чотири. І вводите ваш номер телефону і пароль. Далі система надішле вам сповіщення на ваш телефон, аби ви підтвердили, що це саме ви входите в ваш банківський кабінет. І все. Далі система автоматично підтягне всі ваші дані і вам залишиться лише їх підтвердити. І вуаля! Ви зайшли на портал П Ф У. Розумію, що це навряд чи легко може зробити пенсіонер, тому якщо ви не впевнені в ваших силах, раджу звернутися за допомогою до онуків чи до близьких вам людей. Але пам'ятайте, ваш пароль від банку краще вводьте самостійно і нікому його не повідомляйте, ну якщо на всі сто відсотків не довіряєте цій особі.
А ми йдемо далі. На порталі П Ф У ви одразу потрапляєте у власний електронний кабінет, який розпізнаєте за вашим прізвищем, ім'я по батькові. На панелі зліва у розділі «Комунікації з П Ф У» обираєте опцію «Запит на отримання електронних документів». Натискайте на стрілочку, тоді відкривається відповідне вікно. Зі списку «Тип звернення» обираєте стрілочкою вид «Довідка про доходи пенсіонера» або «Довідка про доходи пенсіонера для субсидії». Обов'язково заповніть наступні поля щодо строку довідки та згоди на обробку персональних даних, а також контактний телефон. Не забудьте натиснути кнопку «Відправити до П Ф У» знизу екрану. Після цього побачите відповідне повідомлення. Результат звернення відслідковуєте на панелі лівої сторони екрану у розділі «Мої звернення». Результат чекати недовго. Практично одразу там висвітиться новий документ, який ви можете відкрити і роздрукувати. Ось і все. Бажаємо вам якнайбільших доходів. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!